Доброго дня! В даному ролику ми розповімо вам, як підключити аквакомплект FUGAS до електричного котла TEKNIX. Електричний котел TEKNIX є одноконтурним котлом, але завдяки встановленню додаткового розподілювача подачі потоку теплоносія є можливість використання котла для двох контурів – опалення та підігріву гарячої сантехнічної води з використанням водонагрівача непрямого нагріву. В нашому випадку такий розподілювач – це аквакомплект FUGAS, який встановлюється одразу на патрубок подачі котла, так як показано на даному прикладі. Саме на подачу встановлюється розподілювач потоку з електронним керуванням, сервоприводом. В програму роботи котла вже закладений алгоритм керування таким перемикачем. Пріоритет роботи котла завжди саме на роботі у режим гарячого водопостачання. Котел орієнтується на температуру води у баку водонагрівачі за допомогою температурного датчика. Датчик потрібно використовувати саме той, що є у комплекті котла, незважаючи на те, що в аквакомплекті також присутній датчик температури. Підключення електричного роз'єму сервопривода до котла. Для виконання даної операції нам потрібно буде доступ до внутрішньої частини котла, тому попереджаємо про безпеку роботи з котлом. Обов'язково перед початком сервісного обслуговування необхідно вимкнути електропостачання та злити воду з котла. Для початку нам необхідно зняти передню панель котла. Звертаємо вашу увагу на важливість уникання відривання кабелів. Для цього необхідно відокремити дисплей управління та кабель заземлення, які кріпляться на передній панелі. Треба звернути увагу на те, що трижилковий дріт до сервоприводу може бути з різними кольорами підключення до котла. Перший варіант. Дріт з кольорами червоний, білий, чорний. Підключається так. Чорний провід має бути тільки на N до нуля. Червоний на клему S, B. Білий на клему S, A. Червоний провід і білий провід дозволяється міняти місцями в залежності від підключення трубопроводів до трьохходового клапана. Другий варіант. Дріт з кольорами коричневий, синій, чорний. Підключається так. Синій провід має бути тільки на N до нуля. Коричневий на клему S, B. Чорний на клему S, A. Коричневий провід і чорний провід дозволяється міняти місцями в залежності від підключення трубопроводів до трьохходового клапана. Підключення гідравлічної частини правильно виконується ось так. В даному ролику ми розглянули можливість комплектування та правильність підключення двоходового клапану до електричного котла TEKNIX. Дякуємо за увагу!